Триває ефір Українського радіо Чернігів. Студенти та викладачі філологічного факультету Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка започаткували і проводять зараз екологічну акцію «Повернемо лісу квіти». Виявляється, вона не одна. До Дня довкілля студенти університету також планують 20 квітня провести акцію з висаджування дерев. Про ці екологічні ініціативи та чому вони потрібні сьогодні, будемо говорити з гостями студії, завідувачкою кафедри філософії та культурології університету Мариною Столяр, завідувачем кафедри екології, географії та природокористування Юрієм Карпенком та аспірантом цієї кафедри Володимиром Свердловим. Отже, почнемо з квітів. Пані Марино, розкажіть, чому у вас виникла ідея висаджувати квіти у лісі?
Ну, почалося не з квітів, почалося з того, що наші студенти дуже довго сиділи <clears throat> на карантині, потім військовий стан, ми працюємо з ними в Зумі, і я відчула, що вони починають десоціалізовуватися. І я кажу: студенти, хочете, підемо в ліс? Ліс перевірений, до речі, я сама перевірила, потім запитала в спеціалістів, сказала, Масанівський ліс перевірений, можете туди йти. Значить, і ми пішли просто, як кажуть студенти, потусувати <laughs> на тусовку. Просто ми пішли, купили там піци, все це, а на зворотньому шляху кажу, а давайте зробимо полювання на смитька. Оце почалося в нас з акції полювання на смитька. Ми взяли смитько, це сміття, це такий звір, якого багато в лісі, він багатоголовий, багаторукий, багатоногий.
А що це означає смитько? Тобто він уособлює сміття.
І ми його... Він уособлює сміття, да. І ми оці пакети, що в нас залишилися після наших піци всього, ми все підібрали і сфоткались, це в нас була перша акція. Ну, але ми звернули увагу на те, що ліс такий якийсь темний. Я скажу, що в мене на батьківщині в цей час в лісі вже повно квітів. А тут ми приходимо, все таке чорне. Я ходила, ходила і подумала, ну а що, якщо повернути лісу квіти? Я запитала одну жительку, яка там давно живе, вона каже, колись тут були підсніжники і проліски, там, де рівчак, вони там потрошечку росли, а тепер все повиривали. Ну, і я тоді запропонувала вже філологам, студенткам філологічного факультету, що, дівчата, а давайте зробимо акцію «Повернемо лісу квіти». Вони дуже зраділи, ми разом купили квіти і подивилися, значить, де не сосни, де берези.
А квіти купували де?
А квіти ми купували на нашому центральному ринку, причому ми сказали людям, для чого ми купуємо, і нас половину віддали безкоштовно. Тобто люди дуже зраділи, спочатку здивувались, потім зраділи, а потім сказали, ну тоді це від мене. Коротше кажучи, люди вже визріли до того, щоб повернутися до природи обличчям. Я не кажу, що треба висаджувати саме ці квіти і висаджувати Але я говорю про те, про певний світоглядний поворот, який відбувається і якому ми маємо сприяти. Що це ми все гребли, гребли з природи, з лісу виносять дрова, виносять землю, виносять квіти, гриби, ягоди, все несуть, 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 а в ліс, а що ми повернемо природі? Тобто, як на мене, праві ми чи не праві, то це сьогодні нам скажуть наші шановні спеціалісти, да, вони скажуть, але, як на мене, в якості такої акції світоглядного повороту до природи, що ми маємо в чомусь себе обмежувати.
Ну, пан Юрій нам розкаже.
Розумієте, традиційна культура, там були періоди, коли людина себе обмежувала. От зараз не можна рибу, от зараз не можна м'ясо, от зараз не можна молока, бо молоко йде телятку.
Угу.
Щоб воно виросло, щоб це пташеня. Тепер ніяких обмежень нема, ми експлуатуємо природу без всяких обмежень. І, звичайно, на заняттях з філософії я намагаюся студентам трошки показувати, в якому ми можемо опинитися в світі, якщо відповідний світоглядний поворот не відбудеться в нашій свідомості.
А як багато от студентів бере участь у такій вашій акції цій?
Ну, справа в тому, що частина студентів у нас в області, вони працюють тільки в Зумі. Тобто я могла запросити тільки студентів, які були в місті. Це перша акція в нас більше 10 студентів, і друга акція теж більше 10 студентів, але там ще була учениця другої школи, вона теж захотіла прийти.
І як проходить от ця ваша акція, от конкретно, коли ви приходите до лісу?
Ми зустрічаємося біля Велмарту, купуємо за спільні гроші піцу, сок, ідемо туди, їмо, п'ємо, граємося в різні ігри. А наприкінці, коли вже ми йдемо, ми або займаємося тим смітьком, забираємо його, або висаджуємо квіти в спеціальних таких місцях, де, мені здається, ну от я просто порівнюю з своєю рідною місцевістю. Я знаю, що там отакі жовті квіточки ростуть після...
Ряст, мабуть.
Ні, не ряст, не ряст.
Ну,
Ряст трошки інший. Вони ростуть після підсніжників. Берези, берези, значить, не сосни. Значить, тут можна, тут воно прийметься. Вологий затінок, вологий схил, рівчак, знизу ручійок, мені здається, що там воно прийметься. Ну, а вже правильно ми вчинили чи ні, я сподіваюся, що дуже сильної шкоди ми не завдали, а діти були дуже задоволені, щасливі, можна сказати.
угу. Ну і за смітька ще хотів <laughs> уточнити. От ви прибираєте за собою, а інших чернігівців, які відпочивають, перебувають у лісі, ви якось до цього спонукаєте? Чи це таке внутрішня ваша така позиція і акція?
Ну, ми прибираємо не тільки за собою, ми прибираємо все, що ми бачимо навколо. Всі пляшки, там, стаканчики, всі ці папірці від цукерок, все підбираємо підряд. І я маю вам сказати, дуже хороша новина в мене, що сміття значно поменшало в нашому лісі. Ми підходимо до людей і питаємо дуже чемно: шановні, а ви ж після себе приберете? Вони: звісно, звісно, приберемо, навіть не питайте. І взагалі маю сказати, що в цілому культура, екологічна культура нашого населення після війни, от вона стала значно вищою. Мені так здається.
Угу. Ну, а тепер до вас запитання, пане Юрію. Ну, ви досвідчений еколог з багаторічним стажем. От як ви оцінюєте оцю студентську ініціативу? З одного боку, вона ніби така і, вибачайте, пані Марино, дещо наївна, а з іншого ж боку і актуальна.
Ну, якщо говорити про ідею, яка була презентована, це дійсно ідея соціальної екології. Тобто свідомість кожної людини формується під впливом певних практичних дій. Ми розуміємо, що діти побачили, студенти побачили, що дійсно це крок в те, щоб довкілля було кращим. Зрозуміло, питання сміттям – це головне питання, воно виходить від локальних таких аспектів до більш масштабного питання переробки сміття, роздільного його збору, питання збереження рекреаційних зон. З другого боку, ми сам всі розуміємо, що природа – це те середовище, в якому ми живемо і від якого ми залежимо, і іноді втручання може мати різні наслідки. Говорячи про ідею висаджування квітів, я можу сказати, ця ідея – це благородна ідея, але якщо її вкласти в рамки парків міста, вкласти в лісопаркові території, прибудинкові території, це взагалі супер буде ось такі зробити локації дикої природи в місті. Це ідея хороша. Що стосується ініціативи безпосередньо в дику природу повертати квіти, ну, тут треба дивитись з двома причинами. Перше, чи приживуться вони і дадуть той результат, який ми хочемо від них, тобто масштабність відтворення і так далі. З другого боку, так, на кілька років, да, як популяція, це локалітет буде жити.
Ну, це вже можна перевірити, мабуть, уже наступного року тільки.
З другого боку, ну, потрібно ще таке питання, у нас і ліси, і приміські лісові території мають господарів. Це або державне лісове господарство, або це агроліс наш обласний. І тут виникає питання тоді далі, як господарі до цієї ініціативи віднесуться, бо, знаєте, ми хороші благородні речі робимо, ми і далі будемо робити цей напрямок, але тут питання потім далі лісопорядкування. Якщо там ростуть підсніжники, проліски, які мають охоронний статус, то там буде обмежене лісогосподарювання і питання видалення І інвазійних дерев, і сухих дерев, і аварійних дерев. І після буреломів у нас от є в області такі приклади і в Ічнянському парку, і в Міжрічинському, коли проходить, або в інших заповідних територіях входить буревій, багато сухих пошкоджених дерев, але там є локалітети рідкісних видів, видів червоної книги, і тут виникає обмеження щодо впорядкування цієї території. Це такий аспект. А з точки зору соціального аспекту, я вважаю, що студенти і особисто Марина Борисівна взяли хорошу таку соціально-екологічну ініціативу, яка поширюється і використовується в спектрі інформаційному, світоглядному, виховному. І хочу додати до того, що багаторічно ми, наш природничий факультет, наші екологи, біологи і інші фахівці університетські і на рівні університету долучались до упорядкування території регіонального ландшафтного парку Ялівщини. Це щорічні акції, суботники, впорядкування. І хочу нагадати, що 20 квітня
Це якраз буде День довкілля.
День довкілля, то тут у нас такі два заходи буде проходити в межах території парку. Це перший захід, це під егідою Всеукраїнської екологічної ліги осередку Чернігівського будуть висаджені ряд дерев на території навчально-наукової станції в рамках акції «Сади перемоги». І на території безпосередньо регіонального ландшафтного парку під егідою комунального закладу «Ялівщина» і департаменту екології, екологічної інспекції буде проводитись суботник з порядкування, ліквідація локальних сміттєзвалищ, то на 11 годину організатори запрошують всіх небайдужих чернігівців долучитись до цієї природоохоронної акції. Це буде перший наш внесок в те довкілля, повернення того боргу, який ми зараз маємо, використовуючи ті природні ресурси. Також хотілося наголосити, що сьогодні дуже актуальним є інвентаризація тих природних ресурсів, в тому числі і весняних рослин, які називаються весняні ефемероїди. Чому? Тому що в межах України під егідою Національної академії наук України, під егідою Інституту ботаніки, громадських організацій, де такі ряд заходів, які пов'язані з уточненням локалітетів рідкісних видів, їх первинних локалітетів. Тому що у нас складається так, ми, як кажуть, штучно можемо створювати такі локалітети, а потім науковці починають думати, вони були тут чи ні. Такий приклад, наприклад, з барвінком. Всі прекрасно розуміють, барвінок, він поширений по всій Україні. У нас в Чернігівській області він занесений як регіонально рідкісний вид. Ну, то не знаю, за яких причин це зробили. Ми не згоджуємося з такою позицією, тому що він поширений на кладовищах, біля садиб, він дичавіє, утворює цілі зарості. Хоча первинний ареал барвінку у нас знаходиться в Карпатах. Тобто там є в природі він живе. Так само з підсніжником. Підсніжник звичайний, він вид є правобережним, тобто на правому березі Дніпра цих рослин дуже багато, тобто він створює суцільні локалітети. У нас це острівні ділянки. Одні з таких острівних ділянок є урочище Панченкове в околицях села Красне. Це острів, бувши маєток панів, які висадили років 200, можливо, або 150 підсніжників, вони зараз створили таку аспект синузії. Але ж хочу наголосити, що в межах Чернігова ми можемо робити такі локалітети дикої природи в будь-якому мікрорайоні. Тобто тут потрібно нам з'єднати зусилля і наших філологів, філософів, і екологів, біологів з комунальним підприємством «Зеленбуд» і запропонувати модель осередків дикої природи, ось таких, де будуть рости наші природні види дерев, наприклад, липи, клени, берези, сосни. І там ми можемо робити ось такі яскраві галявини. Я пам'ятаю досвід Полтавщини, коли місцеві жителі в одному мікрорайоні 30 років зробили буквально ділянку підсніжників, ну, кілька десятків квадратних метрів повністю в мікрорайон був, ну, квітує в білосніжні підсніжники вкладається.
Угу. Пане Юрію, давайте будемо долучати до нашої розмови і пана Володимира, тим більше, що він фахівець з рідкісних лісових рослин, так, пане Володимире?
Так.
От, ну і хочу запитати вас, от наскільки екосистема наших лісів залежить від перших лісових рослин? От пані Марина говорила, що її жіночка розповідала там на Масанах у лісі, що раніше там були квіти, а тепер їх немає. Це нормально? Це природа сама регулює? Чи це вже екологічна якась проблема?
Скоріше за все, це проблема саме впливу антропогенної діяльності самої людини. От для прикладу, в межах українського Полісся зустрічається 31 вид весняних ефемероїдів. Для порівняння, в межах нашої Чернігівської Ялівщини можна зустріти 15 видів. Тобто це все залежить від впливу людини на цю територію, також від того, яке походження мають ці види. Для прикладу Ялівщини, то можна це констатувати як і природнє походження, так, частини видів, також спостерігаємо діяльність колишнього ботанічного саду, на території якого, ну, на території Ялівщини були інтродуковані види, тобто введені в культуру штучно. Зараз же вони прижилися і стали типовими видами для нашої Ялівщини. Також можемо спостерігати, що дані види Спокійно розмножуються, розселяються по території Ялівщини за допомогою навіть мурашок.
Угу. Пане Юрію, ще вас хотів запитати. От дивіться, коли ми говоримо про збереження лісів, природи у первозданному вигляді, звичайно, от там, де міста, там, де населені пункти, без втручання людини не обійтися. Але от ми можемо побачити, як природа сама розвивається у таких, наприклад, заповідних територіях, які є на Чернігівщині, в дендропарках. Там, де все, як кажуть, по законах природи відбувається.
Якщо говорити про наші природозаповідні території, Чернігівська область має найбільшу кількість ПЗФ, 665 об'єктів ПЗФ. І у нас є два національних парки, частково належить ще національний парк Залісся, тобто фактично три об'єкти. І в заповідних зонах цих національних парках нічого не робиться. Тобто впало дерево, воно вмирає. Ростуть весняні рослини, рясти, анемони, медунки, підсніжники, проліски, ведмежа цибуля. Вони ростуть. Немає їх там, то немає. В інших заповідних об'єктах, якщо мають вони господарську зону, регульованої рекреації, вплив людини можливий. Наприклад, дендропарки, ті ж самі, то вони це колекції індроткованих видів. Тростянецький дендропарк, Прилуцький дендропарк. Досить цікаві колекції можуть бути в різних весняних рослин, наприклад, в зоопарку Менському. Люди відвідують, їм приємно фотографуватись, фотозони створювати і так далі. Парки, пам'ятки садового парку мистецтва. Тобто це ті парки штучні, які перетворені людиною і підтримуються людиною. Ми бачимо, у нас центральний парк культури відпочинку, і до неї у нього прилягає Кордівка, парк імені Коцюбинського в межах валу, парк Богдана Хмельницького. Ми бачимо, що ці території вже трансформовані і підтримуються людиною.
Ну, от, наскільки я розумію, для великих міст важливо дбати про лісові масиви, які їх оточують. Але разом з тим ці лісові масиви потерпають від тієї ж таки людини, яка приходить і туди і щось там <laughs> погане, нехороше робить.
Робить. Ну, тут можна діяльність розділити на кілька напрямків.
Да. Ага. Так от, що можна сказати якраз от про зелені легені Чернігова, там Ялівщина, ліс у Масанах, як чернігівці ставляться до
Це не...
Можна я скажу один факт?
них?
От я ходила, коли березовий сік збирали, люди ставлять отакі величезні пакети, і ллється з тої нещасної берези, такої нещасної, що я б до неї, ну, постидалася підійти за соком. От ллється, ллється весь сік. Ну, звісно, наші гаї березові, вони просто гинуть.
Марина Борисівна права, тут дійсно етика, культура, виховання людини багато в чому залежить від її свідомості відношень того, що буде завтра. Наші ліси, наприклад, страждають дійсно від браконьєрів, таких в лапках, збирачів різних ресурсів, і потерпають від сміття. Оце приміські ліси потерпають два основних чинника – це незаконний збір лісових ресурсів і Засмічення. Всі інші види, біотехнічні, види впливу, рекреаційні, вони такого великого навантаження і великої шкоди не приносять, якщо контролювати з боку, як кажуть, господарів лісу. Це і лісові підприємства наші, це і адміністрації заповідних об'єктів, це і комунальні підприємства, ну і волонтери, з боку екологічної інспекції ряд заходів проводиться. Тобто тут фактично потрібно зусилля всієї громади, яка зацікавлена в тому, щоб навколо міста були легені, зелені легені.
Угу. А чи є от якісь прості правила для пересічних, як кажуть, громадян, доступні кожному, про способи збереження нашого довкілля? От що треба пам'ятати кожному з нас?
Ну, я б тут, знаєте, трошки теж філософську ідею запропонував, підтримуючи нашу колегу, американський еколог Баррі Комонер. І він запропонував 4 закони простих. Природа знає краще. Все повинно кудись діватись, за все треба платити і нічого не дається даром. Тобто ці 4 філософсько-екологічні закони, закони природокористування, екологізації природокористування, екологізації освіти, свідомості, виробництва, комунікації. Це сьогодні дуже важливо. І я думаю, ця передача, яку ми зараз організували всі разом, це теж маленький крок, внесок в формування екологічних паростків майбутнього.
Угу. Ну і десь будемо вже завершувати, мабуть, нашу розмову. І от все-таки мене запитання до пані Марини. Людина, так би мовити, філософ філософського бачення, і чомусь раптом почала займатися, перейматися проблемами довкілля. Чому?
Ну, почнемо з того, що я майже народилася в лісі. В тій місцині, де я живу, там навколо ліси і гори, це Тернопільська область, і тому, звичайно, контраст того, що там я бачу, і того, що то там. Якщо ти один підсніжник винесеш з лісу, тебе зразу схапають за руку і ти заплатиш штраф. Якщо ти десь пробуравиш ту нещасну берізу, тебе зразу ж, ти зразу заплатиш. Там бережу, там є якісь, звідки вони беруть кадри навіть під час війни? Я розумію, війна, кадрів не вистачає, але долучайте громадськість. Ми з радістю будемо допомагати зберігати цей ліс. Да. Ну і от таке порівняння мені, знаєте, воно, мабуть, що спрацювало, але в цілому я вважаю, що нас цивілізація зайшла в кут, що якщо ми не вийдемо з цього кута, якщо ми не повернемося обличчям до природи, якщо ми не зрозуміємо, що подекуди природа важливіша за наші якісь прагматичні цілі, то просто людство може загинути.
А от дивіться, оці ваші походи до лісу і акція із смитьком, ваш досвід показує, якось люди змінюються після того, як ви з ними спілкуєтеся.
Я думаю, що вони змінюються незалежно від мого спілкування. Моє спілкування підтверджує, що вони змінюються. Вчора я виходила з лісу, йде хлопець і дівчина, молоді зовсім, майже школярі, ну вже не школярі, але... І несуть дві пусті пляшки в руках. Вони вже випили те, що там було, і несуть. І я думаю, викинуть і не викинуть. Іду за ними. Чух-чух-чух, іду, іду, іду. Виходять вони з лісу і несуть з собою пляшки. Кажу, діти мої дорогі, дайте я вас поцілую, <laughs> обійму і поцілую за те, що ви не викинули ці пляшки, понесли. А ми завжди так робимо.
Ну, от бачите, так повинні робити всі.
Yes.
Пане Юрію, пане Володимире, щороку от навесні ми апелюємо до свідомості наших громадян не нищити первозданну лісову природу. Але ті ж підсніжники, проліски, там конвалії, вони продовжують з'являтися на стихійних ринках Чернігова. Ну, моя версія, мабуть, тому, що їх купують наші містяни. Якби не купували, то ніхто би не продавав. А от що можна порадити тим, хто купує? Невже, може, краще вдома десь вирощувати на якійсь ділянці біля багатоквартирного будинку чи на присадибній ділянці? Це ж можливо, це ж не складно.
Дійсно, весняне браконьєрство, воно має дві сторони. Ті, хто знищує природу і продає, і ті, хто купує ті дари природи, весняної перші квіти, які зібрані з лісу. Тому дві сторони є учасниками цього процесу. Державна екологічна інспекція проводить рейди, штрафує, лімітує, відбирає і так далі. Щодо ідеї вирощування, то в принципі це реально. В Європі з 16 століття вирощують підсніжники в культурі. Тобто кожен може біля себе, біля свого будинку, біля своєї, як кажуть, садиби, в своєму дворі мати прекрасну галявину весняних рослин, де можна ці рослини взяти. Наші садівничі фірми вирощують їх, або це бульбочки, які вирощуються в Голландії, і вони можна адаптовані будуть нашого, або це бульбочки, цибулинки, які можна отримати від садівників-любителів, які поряд або сусіди, або в когось на дачній ділянці, або поряд, ну, як кажуть, знайти, попросити для розведення, розмноження і так далі.
Пане Володимире, що ви думаєте з цього приводу?
На мою думку, що Ті, хто купує саме зрізані підсніжники, це дуже, ну, мало екологічно свідомі. Насправді можна ті самі підсніжники взяти цибулини, посадити у вазончики, і у вазонах вони будуть набагато довше рости, квітувати і радувати наше, як кімнатна рослина.
Навіть як кімнатна рослина.
Чим те, що ми купимо зрізане, і воно 2-3 дні, і воно загине.
Угу. Тобто природа повинна жити, і тоді вона буде радувати людину. Ну, а завершити нашу програму я пропоную от такою вашою концентрованою думкою кожного. От прошу продовжити вас фразу. Берегти довкілля важливо тому, що, пані Марино?
Хоча б з егоїстичних міркувань, тому що ми бережемо себе.
Угу. Пане Юрію?
Тому що ми повинні жити в цьому світі.
Угу. Ну і пане Володимиру.
Тому що чисте довкілля – це продовження нашого існування як виду.
Угу. А існувати людина повинна у любові і гармонії з природою. Краще і не скажеш. Нагадаю нашим слухачам, що про студентські екологічні ініціативи та стан нашого довкілля ми говорили з гостями студії, завідувачкою кафедри філософії та культурології Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка Мариною Столяр, завідувачем кафедри екології, географії та природокористування цього університету Юрієм Карпенком та аспірантом цієї кафедри Володимиром Свердловим. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.